Німецький військовий аналітик Тендер про Авдіївку. Пам'ятайте, що висловлені думки є виключно точкою зору автора, а не істиною останньої інстанції. Переклад Олега Шарпа. Росіяни зробили велику кількість помилок, але хотілося би почати з того, що вони зробили правильно. Вони змогли приховати свою оперативну побудову. Не буде брехнею сказати, що настільки інтенсивна російська атака на цьому напрямі стала несподіванкою для української оборони. Збройні сили Ер Еф успішно задіяли ударну силу пропорційну кільком бригадам. Приховати підготовку до наступу такою кількістю військ – це нетривіальне завдання. І треба їм віддати належне. Щоправда, на цьому їхні правильні дії закінчуються. Незважаючи на ранній успіх під Красногорівкою, це північний фланг, Росія моментально показала свою слабкість у маневреній війні. Важко описати, наскільки безнадійно вони у цьому відстають. Це було їхньою постійною проблемою з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і дивно, як у них з того часу нічого не змінилося. Все ті ж відео з довгими колонами, які намагаються протиснутися вузенькими дорогами, наприклад, у Водяному, де їх зупиняють українські міни, дрони і протитанкові розрахунки. За фактом, українські дрони та протитанкові розрахунки зробили різницю, зупинивши прорив техніки. Такий запуск техніки вузькими дорогами та мінними полями нівелює весь ефект від раптовості. Навіщо так довго і ретельно все готувати, якщо ви давитеся на першому повороті вже через пару сотень метрів? Ще більш незрозуміло, який сенс наступати в Авдіївці. Це абсолютно марно зі стратегічної точки зору. Якщо Росія візьме Авдіївку, і це ще дуже велике якщо, то це все рівно має ще менше сенсу, аніж Бахмут. Там хоча б транспортна розв'язка. Або Вугледар. Там близькість до залізниці. Авдіївка не має жодного впливу на Запорізький фронт. Максимум – це відтягує війська. Припустимо, Авдіївка має відтягувати Зе Ес У із Запорізького напрямку. Але Авдіївка – це фортеця. Росія не може захопити її з дві тисячі чотирнадцятого року, потім вже, відповідно, з дві тисячі двадцять другого, далі не може. Для оборони потрібно не так багато військ, швидше навпаки, це Україна в Авдіївці відтягує російські війська, які би могли бути задіяні на тому ж Запорізькому фронті. Якщо ви дивитеся на це з погляду виснаження ресурсів супротивника, Авдіївка – це найзручніше місце для оборони. Російські втрати в Авдіївці вже надмірні. Це величезне марнотратство, яке не змінить ситуацію на стратегічному рівні навіть у разі захоплення міста. Є спокуса порівняти наступ в Авдіївці з українським наступом на Роботіно в перші дні контрнаступу, хоча там був зовсім не той масштаб втрат. Але Україна, спіткавши невдачу, зупинилася, зробила висновки та змінила тактику, перейшовши до артилерійського виснаження. Ця тактика не надто видовищна, але вона ефективна і у довгостроковій перспективі ми побачимо її плоди.
Тут може бути пропагандистський момент. Авдіївка – це агломерація і так звані ворота до Донецька. Її гіпотетичне взяття може подаватися як «ми відсунули подалі страшні українські війська, які дев'ять лет бомбили Донбас». Тут може бути медіа-ефект. Преса любить малювати карти зі стрілками, ЗМІ будуть розносити втрату Авдіївки як вінець українського контрнаступу, на українське керівництво буде ще більше тиску, особливо в умовах війни в секторі Газа. Але в підсумку Авдіївка – це уособлення всіх помилок, яких Росія припускалася в цій війні. Це великий стратегічний промах, який матиме негативний ефект у довгостроковій перспективі, незалежно від того, чи вдасться Росії її захопити. Пам'ятайте, що висловлені думки є лише точкою зору автора і не є істиною останньої інстанції. Слава Україні, слава Зе Ес У, переможемо!